Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найактуальніші теми зі світу криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. Напевно, немає легшого способу втрачати свої гроші, ніж покласти їх у банк або зберігати під подушкою. Інвестування в криптовалюту – це найкращий варіант не просто зберегти свої кошти, а й вийти на пасивний дохід. Але зразу постають питання: як я можу користуватися прибутком? Які податки я повинна сплачувати державі? Чи необхідно мені декларувати свої доходи, отримані на ринку криптовалют? Тож сьогодні я підібрала вам найкориснішу інформацію, яка дозволить з'ясувати статус криптовалют у світі та в Україні. Правовий статус криптовалюти – це специфічний статус, який визначає, як криптовалюта регулюється законами та які правила пов'язані з її використанням. Тож, фактично, це визнання та легалізація криптовалюти державами. На сьогодні серед регуляторів провідних країн світу, зокрема країн Європейського Союзу, немає єдиного підходу до визнання правового статусу криптовалют та регулювання операцій з ними. Немає єдиного розуміння, що саме собою представляє криптовалюта. Люди мають різні уявлення про те, що це може бути. Для одних це товар, платіжний засіб, розрахункова одиниця, для інших – нематеріальний, цифровий або інвестиційний актив, чи навіть окремий вид цінних паперів. А все ще й до цього ускладнює стрімке зростання ринку. Зараз нараховується біля тисячі видів криптовалют, і їх кількість постійно змінюється. Тож, чи можна криптовалюту вважати грошима? Офіційно ні. За діючими нормативними документами криптовалюта не має статусу ні грошей, ні електронних грошей. У новоприйнятому законі України про віртуальні валюти прямо сказано, що віртуальні активи, перше, не є засобом платежу на території України, та друге, те, що вони не можуть бути предметом обміну на товари або ж послуги. Тож криптовалюта не має статусу офіційно визнаних грошей в Україні, до речі, як і у більшості країн світу. Також криптовалюта не вважається ані іноземною валютою, бо вона не має прив'язки до грошей жодної держави, ані електронними грошима, тому що криптовалюти не випускаються банками чи іншими надавачами фінансових послуг. Через це вони з точки зору як українського, так і європейського законодавства не є електронними грошима. Як наслідок існуючого положення криптовалют, жоден банк в Україні та й у більшості країн світу не обміняє криптовалюту напряму на гроші. Усі обміни криптовалют відбуваються через спеціальних посередників, сайти-обмінники. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарі, тоді у наступному подкасті ми більш детально познайомимось з існуючими сайтами-обмінниками, за допомогою яких можна здійснювати обмін криптовалют на гроші. Добре, то ми з вами вияснили, що криптовалюта не являється грошима.
То чому ж ці два поняття постійно порівнюють? На побутовому рівні люди, які не обізнані з існуючим юридичним статусом криптовалют, часто вважають їх різновидом грошей. У певному сенсі вони праві. Пов'язано це з тим, що криптовалюта може виконувати ту ж саму функцію, що й гроші. Нею можна розрахуватися, але виключно з тою особою, яка бажає та здатна такий засіб платежу прийняти. Як бачите, такий розрахунок більше схожий на бартер. Як приклад, також можна навести золото, з яким часто порівнюють криптовалюти. Золото на сьогодні демонетизовано, тобто втратило свої грошові функції. Воно вважається високоліквідним активом, товаром, але не грошима. Це резервний актив, сировинний товар, предмет торгівлі на міжнародних товарних біржах. Розрахунок золотом – це бартерна операція з товаром, але не розрахунок грошима. Аналогічно цьому розрахунок криптовалютою. Криптовалюту можна вважати різновидом приватних грошей. Приклад приватних грошей – це фішки в казино або токени у комп'ютерній грі, якими обмінюються учасники. Однак суттєва відмінність, що фішки та токени можна обміняти на гроші у цьому ж казино чи у комп'ютерній грі. Щодо криптовалют, вони не мають конкретного емітента, тобто конкретної установи або підприємства, що випускає криптовалюту в обіг. Про це ми з вами розмовляли більш детальніше у другому випуску про майнінг. Тож переслухайте його, якщо ви хочете знати, звідки ж береться криптовалюта. Тож, підсумуючи, криптовалюту слід розуміти більше як товар нематеріальної форми, аніж різновид грошей. Щодо легалізації криптовалюти в Україні, вже у вересні Україна може повністю легалізувати криптовалюту та ввести податок. Україна може стати першою в Європі країною, яка впровадить правила, що контролюють віртуальні активи, такі як криптовалюти. Зараз відбуваються останні кроки, а саме оновлення закону про віртуальні активи та ухвалення змін до податкового кодексу, що дозволять державі оподаткувати операції з криптовалютами. Але ж скільки доведеться платити власникам крипти? Давайте познайомимося з правилами обігу та оподаткування криптовалют та знайдемо відповіді на це питання. Регуляторами ринку виступатимуть Національний банк і Національна комісія з цінних паперів та фондових ринків. Метою такого врегулювання є захист прав споживачів, протидія відмиванню коштів та інших протиправних дій. Тобто це робиться, щоб мати можливість робити фінансовий моніторинг. Тож у разі ухвалення Верховною Радою оновлення законодавство про віртуальні активи, воно матиме такі ключові позиції. За видами віртуальні активи розподілятимуться на три категорії. Перше – це токени електронних грошей, друге – це токени з прив'язкою до активів, та третє – це інші віртуальні активи. Для нового випуску токенів із прив'язкою до активів на торгах Емітент має бути авторизованою юридичною особою у Національній комісії з цінних паперів та фондових ринків. І нарешті найцікавіше, ставка оподаткування буде вісімнадцять відсотків з інвестиційного прибутку та додатково військовий збір півтора відсотки. Умовою для сплати податку є загальний фінансовий результат операції з активами, якщо він має позитивне значення. А отримані внаслідок цих операцій віртуальні активи перебувають у власності платника до триста шістдесяти п'яти днів. Цю концепцію оподаткування створено за прикладом моделей західних країн. Усе просто. Якщо віртуальний актив куплено за десять тисяч гривень, а продано за одинадцять тисяч гривень, то оподатковується різниця одна тисяча гривень. А що ж про регулювання та податки для криптовалют думає сам ринок? Ось, наприклад, криптобіржа Binance виступає за більш помірний податковий варіант для крипторинку, а саме німецьку модель оподаткування. Йдеться про нульовий податок з інвесторів, які отримують криптовалюту понад рік. Регулювання ринку криптовалют сприятиме воз'єднанню цього класу активів із традиційною фінансовою системою. А які з цього переваги? Та те, що держава захищатиме право приватної власності на віртуальні активи, а клієнти комерційних банків зможуть тримати криптовалюту на депозитах і брати під її заставу кредити. І ще одне важливе питання, яке я не можу пропустити. Як декларують криптовалюти в Україні? У електронній декларації, які заповнюють чиновники та службовці державних органів та органів місцевого самоврядування, криптовалюти віднесено до розділу «Нематеріальні активи». Однак у добровільних деклараціях звичайних людей криптовалюти не відображаються. А вперше криптовалюти стали об'єктом електронного декларування при подачі декларацій за дві тисячі двадцятий рік. А на завершення я хотіла би вам розповісти декілька цікавих новин зі світу. Досвід інших країн дуже різноманітний. Сальвадор з сьомого вересня став першою в світі країною, де біткоін став офіційним засобом платежу на рівні зі звичайною валютою. Тепер ціни в країні можуть встановлюватись в біткоїнах, також криптовалюті можна буде платити податки, а за обмін біткоїнів не буде зніматися податок. В Японії, Швейцарії та Німеччині криптовалюта визнана легальним платіжним засобом. При цьому в Японії компанії повинні платити податок від продажу криптовалюти, а в Німеччині покупки, оплачені віртуальною валютою, від оподаткування звільнені. У Болгарії криптовалюта визнана фінансовим активом. У Білорусі дозволено проводити з криптовалютою процедури обміну, купівлі або продажу передачі у спадок і зберігання в спеціальних гаманцях. У Польщі дозволено продаж і майнінг криптовалюти, але постачальники віртуальних активів підлягають державній реєстрації. У Швейцарії криптовалюта прирівняна до іноземних валют. Операції з нею звільнені від податку на додану вартість, але оподатковуються як майно. У Фінляндії криптовалюта визначається як фінансовий інструмент, та операції з ними вважаються приватними угодами і звільнені від податку. У С Ш А криптовалюта визнана цінними паперами в цифровій формі. Її можна використовувати як засіб обміну, одиницю обліку або спосіб накопичення. Зазначимо, що в країні встановлено близько двадцяти трьох тисяч банкоматів, що приймають біткоїни. Це біля вісімдесяти шести відсотків від їх загальної кількості в світі. На другому місці за кількістю таких банкоматів знаходиться Канада. Там їх близько півтори тисячі одиниць. У Хорватії, Киргизстані, Індонезії та Литві криптовалюта не визнана легальним засобом платежу, а в Болівії та Бангладеші її обіг взагалі заборонений. До країн, які звільняються від оподаткування операцій з криптовалютами, належить, зокрема, Білорусь. Та більшість розвинутих країн, таких як Японія, С Ш А, Сінгапур, Ізраїль, Швейцарія, досить схожі у своїх підходах. До прибутку, отриманого з операцій з криптовалютами, застосовується певна процентна ставка від п'ятнадцяти відсотків до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тож необхідно знати актуальні закони своєї країни перед інвестуванням. Не забувайте, що в Україні, попри ухвалення закону про віртуальні активи, який легалізує ринок криптовалюти, єдиним законним засобом платежу вважається гривня. Обов'язково буду тримати вас в курсі щодо змін в законодавстві. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам успіхів у вашому криптовалютному шляху та майбутніх інвестиціях. Слідкуйте за фінансовим пульсом, і ви завжди будете у плюсі. Не забувайте досліджувати, навчатися та впроваджувати набуті знання. До зустрічі в наступному тижні!